Я дивуюсь людям. Прийшла жінка на консультацію. Як прийшла? Привезли її на колясці. Вона не може нормально ходити. Нейрогенна переміжна кульгавість. На чотирьох рівнях критичний абсолютний стеноз. Є лікарі, які пропонують їй робити міні-інвазивну операцію, там вирубувати якісь частинки стенозу. Є, які пропонують просто забрати стеноз, не ставити фіксатори і так далі. Суть зрозуміла, але вона не хоче цього робити. В неї задача: зробіть так, щоб я ходила без операції, або там порадьте якісь медикаменти, щоб не боліло. Там. Кажу, медикаменти – це одне, ми вам призначимо, воно боліти не буде, але ви перестанете ходити. Мені то вже говорили п'ять років назад. Ти їй пояснюєш, що треба зробити, а людина не чує. Скільки часу пройде, вона просто перестане ходити, і там всі лікарі погані. Ідентично тільки що консультація зразу після неї була з чоловіком. Тоже, ну, сьогодні якийсь такий день цікавих е, консультацій. Е, дідусь погано ходить, е, сімдесят два роки. Його болить там, але він не може нормально ходити, ходить уже зігнутий. І ти кажеш, що треба робити операцію, він кажуть, та ні, ви що, він же старий, не треба вже йому операцію. Такий, ну ладно, ну, якщо вже старий і не треба операцію, то я вже точно, напевно, нічим не допоможу. Я би не хотів, напевно, щоб до мене якось так відносилися, але є шанс відновити нормальну життєдіяльність і жити собі спокійно, нормально ходити і щось там працювати. А ні, він уже старий, сімдесят років.